І всім привіт, з вами знову я Ванс. Да, в мене новий скін. І чому я роблю е, то есть, відео довге на YouTube? В мене є деякі причини над цим. Е, по-перше, є одна причина. Це я хочу сказати насчет стрімів. Чи вообще будуть стріми, чи не будуть стріми, а? Вообще будуть стріми? Так, стріми будуть. Вони не будуть, звісно, так сильно рано виходити, але. Але будуть. Вони будуть виходити. Вони будуть. Да, так що, ребят, не переживайте, стріми будуть виходити. І задавайте питання в цьому відео, і я буду їх обов'язково це відповідати на ці питання, які ви будете задавати. Да, так що все-таки будуть виходити стріми. Я просто оголошую, що в мене цей е, новий скін, і не тільки новий. Так що вот, ребят. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте. Ой, з вами був я, Provovanz. Вот, пишіть в коментарях і відповіді я буду вам відповідати. Любі вопросы. Ну, майже любі, я буду відповідати чесно. Майже. М, Цей, е, майже буду на любі вопросы відповідати чесно. Найди код. Ладно, ребята, з вами був я, Вован. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях вопросы, і я буду їх цей від, відповідати вам на ці вопросы. Всем удачи, всем пока-пока.